А що вниз знизу? Давайте нирнемо її під капот, подивимося, що там, що там є. А тут є у нас ножик, ширина тридцять сім сантиметрів, навіть на ньому ось написано. І дуже важливий момент. Ось є заглушка. Дивіться, ось заглушечка, ось її хоп, фіксатор тут, ось тінь. Треба її зняти для того, щоб почати працювати, щоб збор йшов в травозборник. Якщо її не зняти, відповідно, що виходить? Нічого не виходить, що все буде тут залишатись. Важливий дуже момент. Прошу, враховуйте. Дивіться, у ваших конструкціях, в газонокосарках в більшості є такий от, така от заглушка, і це іноді є проблемою. Люди телефонують, питають, що, чого не збирає траву травозборник. Не збирає, бо воно тут залишається. Так ось вона виглядає під капотом. Можемо навіть запустити її зараз. А може й не зможемо. Нагадаю, ціна питання п'ять чотириста тушка, вісім вісімсот з комплектом, з акумулятором, двома акумуляторами максимальними чотирьохамперними і зарядним двохслотовим. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.